Христі Ісусі, кого віра в нашого славного Господа Ісуса Христа зробила однією родиною. Вітання вам, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ті, яким не, не все одно, що, що твориться в Україні. В сьогоднішньому ефірі ми будемо молитися за Україну, будемо долучатися до, до, е, тисячі, до тисячів молитов по всьому світу за нашу країну, щоб е, великий Бог не просто захистив нас, але допоміг нам видворити з нашої землі небажаного ворога, загарбника, терориста, окупанта, рашиста, щоб вони силою Божою були просто виметені з нашої країни надприродньо. Бо ж наш Бог надприродній Бог. Все, що неможливо людині, що не можуть зробити люди, все можливо нашому Богу. Тому на, нашою, нашим фундаментом є Слово Боже, є Слово віри, яке говорить нам постійно молитися за всіх людей, постійно благати, постійно клопотати в Дусі Святому за нашу країну, за керівництво, за всіх людей, аби всі люди були спасенні через віру в Ісуса Христа, бо цього хоче Бог, який є добрим Богом. Про це написано в першому посланні до Тимофія, в першому розділі, в другому розділі з першого по четвертий вірш. Алілюя! Слава Богу! Бог хоче, аби кожен, кожна людина була врятована через віру в Ісуса Христа. Це приємно нашому Богу і Спасителю. Він дуже хоче цього. Алілюя! Він хоче, він хоче, щоб у людей були відкриті серця для Бога, щоб кожна людина схилилася перед Ісусом і кожен язик проголошував Його Господом і, і рятівником. Алілюя! Тому ми, ми продовжуємо молитися, ми продовжуємо ходатайствувати, клопотати в Дусі Божому за нашу країну. Саме Бог знає, що нам саме зараз в цей момент, момент більше всього потрібно. Тому ми просимо Тебе, Божий Дух Святий, щоб Ти допоміг нам молитися, клопотати перед лицем Бога досконалою волею Божою, щоб Ти допоміг нам саме зараз молитися і клопотати саме за те, в чому наша країна зараз більше всього потребує. В ім'я Ісуса, Дух Святий, допомагай нам молитися.
Як каже восьмий розділ послання до римлян, що ми навіть не знаємо, як і про що потрібно молитися, але Він, Бог Святий Дух, знає все. Тому ми довіряємося Тобі, Божий Святий Дух. Веди нас в цій молитві, веди нас в цьому клопотанні, молись через нас в ім'я Ісуса Христа. Хола шіта раракара верішіта рарітея, глаба регіни белікара барабара берігіне менекара бокура берітея, рале гіне мегерекара верісі баракара бурутулу лосото, либалагара белегіне менекара барабара берігіне менекара берітея, лава рішіна раракара берісі баракара бурукура берітея, раба багара букуна менішіта раракара берігіне менетея. Бог святий і єдиний, Отець наш, що єси на небесах, благаємо Тебе в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, в ім'я Того, хто прийшов на цю землю в людському тілі і звільнив нас від гріхів наших. В ім'я Ісуса ми, ми кличемо до Тебе. Бог наш, почуй нашу молитву, почуй наше благання, почуй наше клопотання в Дусі Святому. Тату, ми, ми є тим народом, у якого Господь є Богом. Ми твій народ, ми твоя родина, ми надіємося на Тебе, ми віримо в Твоє Слово, тому ми просимо Тебе, Господи, прийди нам на допомогу, допоможи нам в нашій біді. Наша країна потрапила в біду, в нашій країні проливається кров, в нашій країні вбивають невинних людей, вбивають неповнолітніх діточок. Господи, Господи, ми, ми благаємо Тебе, прийди нам на допомогу в ім'я Ісуса Христа, бо це не наша війна, це Твоя війна, і Ти, Ти, Господи, воюєш за нас, Ти на нашому боці, великий Бог, тому що не ми пішли в чужу країну, аби вбивати. На нашу землю прийшов ворог, на нашу землю прийшов загарбник, на нашу землю прийшов терорист. І ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам в ім'я Ісуса, звільни нашу країну своєю Божою силою від, від, від цієї гидоти, від цієї нечистоти в ім'я Ісуса Христа, яка прийшла вбивати, красти і знищувати. Боже, але нехай їхні плани не, не збудуться, Боже, нехай буде Твоя воля на цій землі, як і на небі. Нехай буде Твоє царство таким на землі, таким, як і на небі. В, в ім'я Ісуса Христа, Господи, допоможи нам і наведи Божий порядок на Україні. Господи, очисти територію України, очисти цю землю від демонів і бісів, які прийшли в людській подобі на нашу землю. Господи, Ти можеш, лише Ти можеш зробити це, лише Ти можеш нам допомогти, святий наш, всемогутній наш, в ім'я Ісуса Христа, благаємо Тебе про допомогу. Нехай ворог, нехай ця нечистота, вона забирається геть з нашої землі. Нехай вона забирається геть з нашої землі. Нехай вона йде геть в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твої ангели, вони виметуть цю не, цю, цей непотріб з нашої землі, де б вони не знаходилися. В ворожих планах, в ворожих думках є план, Боже, йти в контрнаступ, йти, Господь, на прорив, але Ти, Боже, вистав, дай наказ самим міцним, самим сильним ангелам, озброєним ангелам, Боже, стояти спереду наших воїнів і позаду наших воїнів, Господи, і, Господь, від, відбивати всі спроби, відбивати всі атаки е, це, ворожої армії, Господь, щодо прориву в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господи, Твої ангели-воїни, Твої ангели-охоронці, вони, Господь, стануть, Боже, по всій території, де йдуть бойові дії. Нехай вони стануть навколо нашої армії, і нехай вони, Господь, йдуть, Господь, відбивають ці атаки і витісняють ворога, не дивлячись ні на що, з нашої території в ім'я Ісуса Христа. Також ми просимо, Тато Небесний, вселяй жах, вселяй дикий жах в серця російських солдат, в серця рашистів, в серця терористів і вбивць, вселяй цей тваринний жах, щоб вони почали боятися, Боже, щоб вони почали кидати цю зброю і тікати в різні боки в ім'я Ісуса Христа. Зробити можеш це лише Ти, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Вселити цей жах, вселити цей хаос, вселити цей розбрат, Боже, в среді, Господь, ворожої армії, всемогутнє ім'я Ісуса Христа. Нехай плани ворога не збудуться. Ти сказав, що жодна зброя, яку зроблено проти нас, не буде мати жодного успіху. Ми віримо і стоїмо на цьому слові, Боже, тому що Твоє слово є істина, Твоє слово є міцна башня. Тому ми надіємося на нього, ми стоїмо на нього, ми тримаємося за Твою обіцянку, і ми говоримо те саме, що жодна зброя, яку виставлено на нас, не буде мати жодного успіху в ім'я Ісуса Христа.
Бог, тато Бог, дає наказ, чіткий наказ своїм ангелам, воїнам і захисникам охороняти Україну, охороняти Україну, охороняти українців всемогутнім ім'ям Ісуса Христа. Великий Боже, алілуя! Ми дякуємо Тобі за допомогу. Ми вже не бачучи, але ми вже славимо Тебе, тому що віримо, що Ти наш помічник, що саме Ти піклуєшся про нас, і Ти не залишиш нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми також молимося, Боже, про те, щоб Господь, українці почали масово звертатися до живого і істинного Бога, щоб Дух Святий надприродньо доторкався до сердець українців, українок, Господи, і щоб вони, Боже, поверталися до Бога живого і істинного, відверталися від ідолів, від істуканів, але поверталися, Тато, до Тебе. Щоб вони приймали Ісуса Христа Господом в своє серце, своїм рятівником в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, ця благодать тече рікою в ім'я Ісуса Христа, і якомога більше українців навертається до Бога, повертається до Бога, визнаючи Ісуса Христа Господом і рятівником свого життя в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя благодать примножується, Боже, в багато разів. Нехай благодать Божа примножується в багато разів. І, Господь, тисячі людей відвертаються від темряви і приходять в Боже світло, рятуються, Боже, отримуючи дар вічного життя в Ісусі Христі. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Бог, який розпочав свою добру справу на Україні. Ми віримо, що Ти її завершиш обов'язково. Ми віримо, що Ти допоможеш нам і Ти прославишся, Боже. Ми, ми дякуємо Тобі за те, що сонце правди, воно, Господь, над Україною, і в променях Його наше зцілення, зцілення нашої держави, зцілення нашого народу, всемогутнє ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми віддаємо Тобі всю славу, всю честь і всю хвалу нашому Богу, нашому Господу, нашому рятівнику, нашому помічнику, нашому захиснику. Слава нині і на віки вічні. В ім'я Ісуса Христа. І нехай кожен, хто вірить, скаже амінь, амінь і амінь. Друзі, слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Алілуя! Дякую тобі, за якщо ти приєднався, якщо ти приєднаєшся до цієї молитви і поставиш лайк під цим відео, і напишеш в коментарях, якщо ти молився, і якщо ти віриш в перемогу Господа на Україні, напишеш Амінь. Халілюя! Ми, ми з вами прощаємося до наступного ефіра. Ми всю славу віддаємо Ісусу Христу, Татові Богу і Духу Святому. Дякую тобі, друже. Любимо тебе, благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.